Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз така чудова вечірня погода, на дворі так свіженько. Не знаю, сьогодні дощ трішки крапав, але асфальт чомусь не висохає, ось такий він мокрий. Колір мокрого асфальту, дивіться, як він виглядає. І знайшов в себе недалеко коло дому ось таку, дивіться, баскетбольну таку класну площадку. У мене є баскетбольний м'яч. І дивіться, тут можна спокійно пограти якусь гру тридцять три, як ми колись грали в школі баскетбольним м'ячиком. Дуже тут так прикольно, люди собі гуляють з собачками. У цьому відео хочу з вами поділитись своїми думками. Не хочу бути настільки впевнений в своїх думках, тому що кожного вони свої. Але побачивши, що пан канадський Марк випустив відео, чому Канаду називають британську, чому Канаду українці називають трудовим лагером, то в мене є на це своя думка. Я взагалі цих відео не дивився, хто випускав якісь подібні відео, але в мене якась тут появилась своя думка. І я частково теж попадаю чомусь в цю пастку, тому що зараз вам розповім, як це виглядає для мене. Познайомившись тут, познайомившись тут з десятком або, або двадцятьма людьми різними, які тут прожили вже довго, я періодично так спілкуюся і, і дещо собі якісь роблю для себе якісь висновки. Отже, в першу чергу, а, зараз раніше люди, до речі, говорили, що Канада – це трудовий лагер з посиленим харчу, посиленим харчуванням, а зараз це просто трудовий лагер. Але в мене на це, ну, така своя думка якась склалася, тому що це е, зовсім не Канада трудовий лагер, а все залежить тільки від самої людини. Якщо людина, hello, якщо людина дуже сильно хоче, наприклад, мати, це зараз просто беру будь-яку людину, наприклад, навіть себе. Якщо я хочу мати і квадроцикла, займаюся рибалкою, хочу мати лодку, хотів би з сім'єю або друзями їхати на якийсь пікнік, відповідно, мені треба було б, що, трейлера якогось там чи як. А якщо є це, то треба ж, може, можливо, свого пікап-трака, щоб возити квадроцикл або чіпляти трейлер. І, коротше, так як ти це все любиш, а це тут сто, е, не стоїть, а коштує відносно доступні гроші, наприклад, там квадроцикл, я не знаю, скільки він вживаний може коштувати, там чотири тисячі доларів, три, дві, п'ять, я не знаю. Але я думаю, відносно невелику суму, і ти можеш це собі дозволити з однієї зарплати. Тому Ти можеш собі купити квадроцикл, ти можеш купити собі ще щось інше, або найголовніше, наприклад, перед тим, як купувати якісь отакі речі, можна сказати, непотріб такий, який збирається в тебе за все життя, то в першу чергу потрібно ж купити будинок і гараж, а потім помаленьку, коли в тебе вже це все є, ти плідно працюєш, в тебе постійно змінюються якісь бажання, ти вже хочеш собі ось ту, власне, лодку, квадроцикл, купу спінінгів, поїздив трішки в друга, взяв мотоцикл, вау, клас, хочу собі мотоцикла, в тебе і в дружини автомобіль є. Але ти же ж автомобіль працюєш на будові, і ти хочеш, щоб один автомобіль був такий робочий, бо ти можеш собі в брудному сідати туди і так далі. А другий автомобіль ти хочеш, щоб в тебе був такий, ну, типу, парадний, щоб чистенько, все гарно було вичищене. Ти міг поїхати десь, десь в люди тим автомобілем. Тому мені здається, що Канада трудовий лагер, е, ну це не зовсім якась така правильна фраза влучна, тому що ти сам себе, напевно, затягуєш в цей лагер через те, що ти просто маєш якісь амбіції чи бажання, чи ще щось. Є люди, які небагато чим цікавляться, вони собі не хочуть купувати там сноуборди там чи ще щось, вони просто спокійно раз, два, три рази в рік поїхали, орендували собі якесь спорядження спортивне там чи що, чи ту саму палатку, відпочили, віддали і не возяться просто з цим всім барахлом в себе в, в, в своєму помешканню якомусь. І якось от, ось так вони живуть. В мене така якась думка: блін, то що я маю платити за чуже, якщо я можу просто купити своє і за три-чотири якихось там рази відбити це все. І так в мене було багато з чим, і з сноубордом, і з... і не пам'ятаю, <laughs> не пам'ятаю, якщо чесно, ще що може бути. Е, в гори я ще щось, по-моєму, купував. Якесь, не пам'ятаю, що це я спорядження. Ні, ніби я цю кирку так і не купив, коротше, вгору. Добре, неважливо. З сноубордом у мене так було. Навіщо я буду е, тратити гроші на оренду цього сноуборда, якщо я можу спокійно просто купити собі його і за декілька разів я відіб'ю ці гроші. І це ніби правда, і це правильно, але коли в тебе багато якихось таких е, мо- моментів, таких, які тебе цікавлять, і тобі багато чого потрібно, і ти це все скупляєш, то пізніше ти просто не маєш де це елементарно складати. А в Канаді, окрім того, що ти не маєш де це все складати, то тут е, життя Можливості великі, відповідно, і життя так само дороге. Тому тут, маючи будинок, гараж, потрібно заплатити кредит, наприклад, за цей будинок. Окрім цього, потрібно заплатити страховку за, за своє житло. В разі чогось станеться, це теж немалі гроші. Потрібно заплатити суму, наприклад, за вивіз сміття і воду. У мене знайомий мій платить дві з половиною тисячі в рік за вивіз сміття просто. І ось таких оплат: мобільні телефони, страховки на автомобіль, паливо, їжа і все інше. І ніби життя тут класне, але за рахунок того, що воно тут дороге, в тебе оплат теж дуже-дуже багато. А ще якщо ти накупляв собі спінінгів, вудок, квадроциклів, декілька автомобілів, і це все, це все, по-перше, нема де толком складати, по-друге, на це все треба теж якийсь час, по-третє, це все так само ж псується, і ти вже хочеш щось обновити. І то ти купив кредит, то ти купив кредит, то ти купив за якісь там гроші, які ти відклав. І помаленько ось цими всіма своїми бажаннями ти себе затягуєш справді в трудовий лагер, того що коли просто зібрати всі свої оплати, які ти повинен зробити щомісячні, то виходить, що ти повинен працювати просто шість днів в тижні. І коли ти живеш, наприклад, в Україні, чи, можливо, навіть у Польщі, то в тебе немає такої можливості купити автомобіль новий з салону, бо він там коштує, наприклад, сто тридцять тисяч злотих. А ти знаєш, ага, а квартира двокімнатна, наприклад, у місті Щецин, я орієнтуюсь просто по цінах приблизно. Квартира двокімнатна може там коштувати, наприклад, триста п'ятдесят тисяч. Ти думаєш, блін, це майже пів, пів суми за, за квартиру. Навіщо мені такий дорогий автомобіль? Є оця Mazda дві тисячі шостого року, я її люблю, мені вона подобається, їжджу на ній і насолоджуюсь. І ти навіть собі не думаєш про покупку нової машини, тому що в кредит її теж важко буде потягнути, збирати на неї довго і нудно, і набагато логічніше купити собі просто квартиру для себе, або, наприклад, навіть якщо ти вже назбирав для себе ще одну підздачу і мати пасивний дохід, набагато адекватніше, ніж купувати дорогі нові якісь машини, якщо ти там не маєш свого бізнесу чи високої якоїсь посади і гроші заробляєш тяжким трудом. А тут в тебе є такі можливості, тому що в мене на... Я... В мене була така об'єкт один, де ми на заводі там робили ремонт. Е- гіпсокартон прикручували і, і цей, і шпаклювали стіну.
І на тому об'єкті приїжджали туди працівники, просто звичайні, які там мають якесь відношення до роботи зі склом на якихось станках, але це звичайні були працівники. Я був дуже сильно здивований, бо вони приїжджали на нових автомобілях, на якихось Теслах, на траках, там це все, бляха, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч доларів ці всі нові автомобілі коштують. І я був дуже здивований і говорив з товаришами своїми, які працюють на арматурі. І там звичайні працівники, які в'яжуть арматуру, приїжджають теж на супер класних, дорогих нових автомобілях. Тобто в Канаді є така можливість взяти собі автомобіль, там платити шістсот доларів в кредит і їздити на новому автомобілі, щоб не ремонтувати його найближчі там три, п'ять чи десять років. І це тут дуже теж відносно правильно, бо купивши такий автомобіль, ти не ремонтуєш старий, а просто собі платиш якийсь свій кредитик і знаєш, що ти ма-, що ти застрахований, що в тебе нічого не зломиться, якщо зломиться, воно відремонтується по страховці твоїй. Тому мені здається, що Канада являється оце трудовою колонією такою, чи трудовим лагером, тільки через те, що люди самі себе забивають в ці рамки, бачучи можливості жити краще, бачити можливість, наприклад, дивіться, жив я в Польщі, купив собі скутера, їздив на доставці, мені він дуже сильно сподобався. Бо це якась така свобода. Я взагалі ніколи цього не розумів, і для мене мотоциклісти це просто обезбашені, відморожені люди. Я їх якось ніколи не думав, що мені ця штука буде подобатись. А сам, уявіть собі, просто купив цього скутера для доставки. Я хотів просто економити паливо, і скутер набагато мобільніший, його набагато легше запаркувати в центрі міста, десь просто на тротуарі біля смітничка або стовпчика якогось запаркував, і все, немає ніяких проблем в тебе. Розхід, не розхід, а як? Ну, витрата, зуживання палива менше, ніж в автомобіля, там в три, в чотири, в п'ять разів. Тобто економія на паливу під час доставки. Тому я так класно провів попереднє літо на скутері, що тут я собі подумав, блін, я так вже хочу теж поїздити, буде гарна погода, сонечко. Так хочу собі якийсь м- м- мотоциклетик. І знайшов Honda Navi три тисячі доларів. Це менше, ніж одна зарплата. І уявіть собі, через цю можливість канадську і обростаєш оцим, оцим, можна сказати, всім хламом. Є і автомобіль, і хочеться і скутер, і хочеться палатку, і хочеться те, і хочеться все. І це все тебе помаленьку заганяє, що ти вже маєш це барахло, там платиш страховку, а там платиш за ремонт, а там ще за щось, а там щось зіпсувалось.
І на виході ніби ти це все собі можеш дозволити, а водночас ти себе отак заганяєш, заганяєш. Чим більше в тебе чогось є, тим більше ти себе заганяєш в то, щоб або не мати чим це все перевозити, або не мати де це все складати, або не мати за що це відремонтувати і так далі. Тому, друзі, Канада, мені здається, це класна країна. Чи, чи тут трудовий лагер, чи ні, це все залежить тільки від вас, від ваших якихось, не то що бажань. Он Мілуся навіть каже так. Все це залежить тільки від вас, як ви тут будете жити, але взагалі дуже приємно, якщо, наприклад, мені сподобався, сподобалось їздити на скутерочку, я собі подумав, наступний транспортний засіб, такий двохколісний, я хотів би, щоб в мене був потужніший, тому що мені бракує цих п'ятдесят кубічних сантиметрів. В тебе дорога, де ти можеш їхати сімдесят чи вісімдесят кілометрів по місту, а ти деренчиш сорок п'ять, і це так, так тошно робиться. Хочеться трішки дати газу, щоб швидше пролетіти той відрізок дороги, або вспіти на зелений колір проїхати, трішки дати газу більше. А тут, а, ту, а, а на ньому так не виходить. І я собі подумав, блін, я хочу, щоб у мене наступний транспортний засіб був швидший. Спробував у товариша Василя двісті сімдесят чи триста кубиків, його Honda була. Я натискаю газ, а він підриває так класно. Я такий думаю, вау, це вже транспорт прикольний. І знайшов тут оцю Honda Navi. Їде дев'яносто кілометрів на годину максимально, дев'яносто кубіків в неї об'єм двигуна. І, і це коштує одну зарплату. І мені так знов її теж захотілося, але я знову розумію, що це я теж себе знов заганяю в якісь отакі рамки. Є автомобіль, зараз моцик, велосипед, доставка. От такою фігньою знов починаю страждати і хочеться мені того мотоцикла. Але поки що я на це не наважився, бо є інші серйозні витрати на серйозніші речі. Тому я про це поки що тільки думаю, робити цього не буду. Але ось вам і такий наглядний приклад. В Польщі я купував вживаний дирчик за дві тисячі п'ятсот злотих. І, і це вживаний китайсь, китайський такий скутер, який там новий коштує п'ять, я купив за дві тисячі п'ятсот. А тут можна купити нову Хонду за три тисячі. І ось вся різниця, що там ти заробляєш три чи чотири тисячі злотих, наприклад, на такій звичайній роботі. Не, не, не так, як на важкій будові від ранку до ночі конячиш і там маєш вісім там, чи сім, чи десять тисяч злотих і кажеш, в Польщі класно заробляю, нічого, нікуди мені їхати не треба. Ну так, якщо ти на важкій роботі працюєш багато годин, то, то це то можна гроші заробити. А взагалі, то в Польщі люди працюють на таких зарплатах три-чотири тисячі. І особливо там невисокі зарплати, якщо ти не супер знаєш мову, в тебе немає якоїсь посади, а ти звичайний працівник на заводі, наприклад.
А, і можна сказати, китайського, китайського цього скутера за одну зарплату ти купити собі дозволити не можеш, бо він коштує п'ять, наприклад. А тут звичайним працівником працюючи, то ми вже навіть не про китайського скутера говоримо, а про японську хондочку за три тисячі доларів новеньку на дев'яносто кубіків, а не на п'ятдесят. Ось вам і можливості Канади. Канада висмоктує з тебе багато цих різних податків, бляха, страховок, якісь податки, коротше, дуже багато всього. І ти ніби маєш багато, а залишаєшся ні з чим. Але водночас, якщо є якісь в тебе бажання і цілі чогось досяг-, досягнути, і чимось ти зацікавлений, щось тобі потрібно, там граєш в гольф, хочеш супер собі клюшку купити там чи що там треба, то в тебе тут реально є така можливість це зробити. І, і тому мені подобається Канада, що тут більше можливостей. Більше можливостей. А трудовий чи не трудовий це лагер, друзі, залежить все тільки від нас. Дякую, що подивились це відео до кінця. Напишіть свою думку, чому люди говорять, що та Канада трудовий лагер. Якщо сподобалося або ви підтримуєте мою думку, то поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал, бо я і далі буду знімати відео про Канаду і показувати, наприклад, вам ось такі чарівні дерева. Ось таку красу. <laughs> До зустрічі, друзі!